Субота. І ми всі дружньо збираємося йти до Женьки на день народження. Будемо їхати сьогодні шістдесят кілометрів. Буде цікава дорога. Хлопці, більшість ще лише будуть перший раз поїхати. Що, надіюсь, буде все круто. Гарно доїдемо, кайфанемо. І все, думаю, буде чотенько. Ну як інакше, да? Ну то то да, то то і вже чекать. Вже чекать. Файно, файно. Буде низько весело, да, Мішка? Ну що?
Вітя Джона продає.
А?
Вітя Джона продає.
Ну що, наступна зупинка цей.
Він хоче вйобувати.
Маковиця.
Маковиця?
Да? Вау! <laughs> Ну це було чітко.
Ага.
Як?
Ну і води менше, болото, снігу, швидкого, блядь. На той неділі ще сніг був.
Ну, калюжі пизда, конечно, але...
<laughs> Типу бризканий весь. То типу із спереду миче, чи типу ззаді кого, коли їдеш?
Та я їбу, я скакав по воді, як дурний.
Весь типу. Ну.
А це, блядь, Женя нахуй мене заїбав. Там у колі упав.
Газу, ні?
О, їдуть.
Сука, ноги вже мокрі.
Та бо то дурне. Та бо то дурне. Летить так же.
Та вон, блядь, летить, та я за ним.
Ну, тіло де суть?
Я собі в хаті йшов.
Та я розумів.
Я то.
Так. Ёб твою мать. Ёб твою мать. Ну, ну ладно. Що, починаються трошки зими. Темп, конечно, починає піджимати. Якщо це така частина в леді. Снігу. Отак от. Чим вище, тим цікавіше. Ого! Ого! На жаль, Владу не вийшло, не біда. Така от. Кінь.
Женя хард знайшов. Там гілка стоїть. Гілка там стоїть.
Що, їдеш?
От, двадцять кілометрів за сорок вісім хвилин.
Банку ж мене взяли, бля. Щоби ти пив коньяк з неї.
Отак от, це така погодка.
За Мироном їхав.
Що, година іменно Маковиці.
Мирон піднімає ноги, я піднімаю ноги.
Мені легше тобі.
А такий інтересний баланс, коли по великому воді йдеш на гузиці, блядь, ноги в воздусі, і думаєш, я з собою чи ні, блядь, у ту воду.
Файно, я хлопці. Мало цікавіше, ні? Пацики, мало цікавіше, ні, чим на суху їхати сюди. Чи ж, чи ж?
Ідеально.
На суху? <laughs> Е,
Ти що, почти це розлив? Йо, пересте.
На суху чи...
Ти чуєш?
Є-є-є.
Один, один, один. Їдемо далі.
Мішку, ти маєш розум, ти нічого бризгав. Обопливість, блядь, болотом пизда нах.
Я спеціально.
Які файні ялиці.
Ну.
Може по одній.
На новий рік.
Это моя ночь. Тут-тут-тут-тут-тут.
Голос коня вубила.
Була коробка.
Коровка.
Яка? <laughs> Мілка.
Маганіндралку попав.
Ти сказав, що ти шариш в этой теме, ти. Ой.
Прямо?
Маленько туди треба, не?
Угу.
Мало так, але так, а потім так.
Я знав дорогу, ну мало так, а то так.
Все добре?
Що за найобка, блядь?
Я ж казав, прямо їдь.
Ой, блядь.
Ти що, собі фукнув? Застібни карман.
А?
Карман застібни.
Я цей...
Да. Пузняківці. Я вже тут.
Ти що мені показуєш?
А?
Кажу, ти що мені показуєш? Куди йдемо?
Та що? Це так, але, типа, просто я не знав.
Ти позирайте, де лінія йде, тоді йдемо на порожку. То на бистро йде дорога.
А, ти електрик, точно.
Коротше.
Хей, братан. Конечно. А? Мирон, короче, пішов на заднє. Іде, блядь, на задньому. Цепляє, блядь, е, ну, кінець асфальта, поняв, типа, от такий хуйню горбок.
Ага.
Його кидає, він ледве виворулює. От стільки йому не хватало в'їбатися на землю.
Прям стільки.
Ну, мотик був від землі, типа, поняв?
І що?
Ніхуя та став, блядь. Я кажу, братан, ти що, безбашений, блядь, кажу, йобаний в рот. Чудить, а що це за село?
Пузняківці.
А?
Це за Пузняківцями.
Першу, першу. Давай.
Першу.
Першу. Добре.
Сцеплення не зажимай так. О.
Женька, Женька, перша.
Перша.
А там що, не перша?
Ні.
Да. Чуть-чуть з розкачки і бам, і вистрілюєш.
Добре, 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 добре.
Але ножки не трим ззаду, поклади сперед себе.
Добре, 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 добре.
Отут поклади спереду.
Сука.
Давай, давай. Один камінь і ти поїхав.
Я казав. Як Макс сказав, Турція, Анталія. П'ять зірок, нахуй.
Жека, вліво йди.
А?
Вліво поверни колеса.
Ебаля нахуй! Ебаля нахуй, нахуй!
Ну.
На. Вау.
Дякую. Гарно. Дякую. Так.